Забігла до вас на хвильку, ненадовго. Думала, що вам сказати. Та вирішила сказати те, що написалось вночі, коли чула знову виття сирен, яке сповіщало про те, що знову ми в небезпеці. Насправді, як подивитися на життя, воно різне, воно бентежне, воно тривожне. І всі чекання, надії, сподівання дуже кардинально відрізняються одні від інших. Тому що хтось чекає літа, ну а хтось зими. Мати слізьми вмита, син поліг грудьми. Хтось в молитві руки знов до Бога звів, щоб Господь почув нас і ворогів відвів. Хтось весну чекає, сіять, щоб жита, хтось вже сил не має, щоб нести Христа. Хтось біжить у осінь золото збирать, когось в домовині стали зустрічать. Хтось вечірні зорі взявся знов лічить, хтось молитву молить, бо ще хоче жить, хтось біжить на вербі над ставом, коси розпліта, а над кимось знову ворог проліта. Хтось сонати вітру слухає в гаю, хто стоїть в нерівнім з ворогом бою, хтось росу сріблясту бачить на траві, потопає знову хтось в своїй крові, хтось в саду вишневім слухає птахів, ну а хтось не скаже вже ніяких слів, хтось у води моря залюбки зайшов, хтось же в потойбіччя назавжди пішов. Хтось чекає миру і кінця війни, щоб живі вернули доньки і сини.
Хтось вже віру втратив, що настане мир, бо воює й досі сатана упир. На превеликий жаль, так і є. Сатана упир і досі воює, кінця краю цьому немає. Дехто насправді вже опустив руки і вже не вірить ні в що. Як мені вчора один з підписників написав: і ви ще, королево, вірите в нашу перемогу? Ви ще, ваша тліє надія на те, що перемога буде за нами, і ми знову будемо мити в мирі. Але ж ви, королево, наївна. Знаєте, не хочеться втрачати віри і надії до кінця. Насправді в молитві зводимо руки в надії, вірі, сподівання, що наші найкращі в світі захисники, дякую за вподобайки, зможуть здолати нашого лютого ворога у цій нерівній, страшній, брудній, несправедливій війні. Дуже хочеться в це вірити, насправді не хочеться втратити надії. І як ми бачимо з тих слів, які ви щойно почули, з тих поетичних рядків, які в мене написалися сьогодні вночі, коли звучала повітряна тривога, саме під виття сирен чомусь мені знову почало писатися. І ми бачимо, наскільки різні надії, наскільки різні сподівання, наскільки різні чекання і наскільки різне, кардинально протилежне життя у людей. Яким би воно не було, хай в кожного воно буде якнайкраще. Нехай нам Господь допоможе закінчити цю страшну війну, щоб всі живими, цілими, неушкодженими повертали з поля бою додому. Звісно, з нашою перемогою, за яку ми з вами молимось, на яку ми всі з вами чекаємо і сподіваємось. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Життя бентежне, але я бажаю, щоб в кожного воно було щасливе, солодке, прекрасне. Будьте благословені Господом, я вам бажаю тихого, легкого, спокійного, благословенного дня, тиші, спокою в душах, в серцях, в домівках, в родинах, в кожному місті, в селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай Господь нам в цьому допоможе, нехай кожного з нас оберігає завжди, всюди, на кожному кроці. А я буду з вами прощатися, бо мені пора працювати.
Будьте бережені, благословенні Господом. Сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів. Будьте всі благословенні Господом. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Не обіцяю коли, можливо, буде і завтра вранці. Поки що не можу пообіцяти, бо я завжди кажу, як хочеш Бога розсмішити, розкажи йому про свої плани. Але дай Боже, щоб всі наші плани співпадали з Господніми, і щоб все було Богу на славу, а нам на користь. До зустрічі! Хто не підписався, підпишіться, не пошкодуєте.